Всім доброго дня. Відео буде ознайомлення по підсилці, по пересилці, по роботі і так далі. Відповідальність кожного. Додивитесь до краю відео, побачите все, що треба. Буде корисна інформація і така собі. Значить, перше, робота, розподіл роботи та відповідальність. Наприклад, у нас на пасіці. У нас на пасіці працює троє нас, я і два сини, Міша, Славік. Кожен має свою сферу обслуговування. Слава, наприклад, обслуговує цей цілий нуклеусний парк. Плюс до всього ще там нюанси, відбір і так далі. Міша обслуговує пасіку, яка складає більше 120 сімей, плюс племінні матки. Займається закладкою, займається також відбором. Я сугубо нуклеусним, тим, не нуклеусним, а донорами. Потім прийом заказів, що само тяжко, бо є конфліктні випадки. Потім я відповідаю за те, щоб за виховання маточників. Тобто прийом є, далі вихованням займаюся я. Будуть якісні маточники, будуть якісні матки. По пересилці. По пересилці. Тут є вже деякі нюанси. За доставку ви повинні отримати від нас живі матки. Тобто за доставку живих маток відповідаємо ми. Ще ми чуть-чуть відповідаємо, якщо звіримо і побачимо, за ті матки, які трутовки або не сіють. Ну, за ті матки, що не сіють, то більшість випадків стресова ситуація, з того положення можете вийти і ви самі. Чому? Докладуєте їм рамку відкритого розплоду. Ну, бажано, щоб яйця там не було. Відкритий розплід перед запечатку. Бджоли починають інтенсивно кормити бджіл, ну, тобто личинку, і тоді починають інтенсивно кормити матку. Якщо бджоли не кормять нормально матку, матка сіяти не буде. Це може бути міжпородний конфлікт. Бджоли, ще один випадок. Ну добре, перейдемо до пошти. Люба пошта має додатки. Вводите у смартфон свій чи в телефон додаток, закачуєте, нажимаєте «Мої посилки» і ви бачите, де ваша посилка. Бо лишніх 30-50 дзвінків на день перебачите, то лишнє. Нагрузка велика. Тоді нема часу і робити.
Якщо якісь проблеми, ви виходите за межі пошти любої, в якої ви отримали. На протязі 10 хвилин, я думаю, можна розпечатати там у машині, у парку, де розпечатати, подивитися. Є проблеми, короткий відеозвіт. Viber у нас на номер 095 180 30 30. Хоч таких проблем мало. Більші проблеми бувають, починають дзвонити через 3 дні, через 5 днів. Ваша матка у клітці задушена, ваша матка запарена. То вже не наша вина, то вже вина ваших бджіл. Тому що вони не сприймали, вони сприйняли кліточку з маткою як інородне тіло. Так як джмеля у вулику, так як сершуна у вулику. Вони її заблокували, запарили. В цьому нашої вини ніякої немає. То вже вина вашої. Між іншим, був випадок колись, років 5 тому, наш місцевий дядько купив від нас одну матку, через 3 дні приніс і каже: нате, дивіться, мої бджоли задавили вашу матку. Я дав питання, що наша матка побила ваші бджоли. Ну, от таке відношення. В Україні дуже багато різних порід, типів і так далі. Є несумісність. Одні не сприймають, другі то-то. Ми за це відповідати, вибачте, не можемо. Далі. Так, підсадка. За підсадку, ну, питають багато дзвінків по підсадці. Ви більше, кожен клієнт, який купує багато маток, має більшу практику по підсадці маток. Персонально ми підсаджуємо тільки племінні, які привезуть з Німеччини, і десь там одна, дві, максимум 5, якщо у сім'ях пропали. У донорах ми навіть не підсаджуємо, бо у донорах ми підсаджуємо, ми міняємо матки маточниками. Ага, мені треба, наприклад, у мене там у донорах все стоїть Кірхайнського інституту матки. Там ні одна матка від Георга Махи не є. То трутневий фон мій. Я знаю, що там, якщо пропала десь матка, або матка йде на вибраковку, що вона мені не любиться, то йде з буквою Д. Часто отримують матки з буквою Д і питають, а за що ви нам матку подарили? Ми вам не подарили, ви подаріть її комусь, ми вам її дали тому, що ми її душити не хочемо, а в неї є маленький дефект. Но який на яйценоскість матки не впливає, то йде подарочно, ми таке продавати не можемо.
Що ще? Так, переходимо до оплати доставок. Оплата доставок відноситься до прерогатива клієнта. За всі доставки, які виходять з нашого боку, оплачувати буде клієнт. Незалежно від того, чи то ми доставили йому тих 5 маток, які він замовляв, чи то ми доставляємо йому 2 матки з 5, які втратилися у дорозі. Значить, клієнт втрачає ціну доставки, ми втрачаємо, наприклад, 2 матки. По-моєму, розмір втрат відповідний, не в нашу користь. Тим більше упаковка, тобто коробочки, кліточки, канді, то все ми закуповуємо у великій кількості, і то йде наші грошові вкладення. Даже по тій самій вощині, Богу дякувати, ми вощину беремо у дубовиків. В цьому сезоні по Даданах я не пам'ятаю, скільки ми використали вощини, але рутовської вже використано 15 пачок вощини, плюс 8 пачок ми тепер до нас прийшло ще, які ми плануємо використати, тобто покласти у вулики під забудову. Був випадок з Бучачем. Дві посилки йшли в Бучач. Одна була записана в школі, случайно по роботі прийшов додому, не вийняв записку. Но відправки були в один день. Людина дзвонила, нема, нема, нема. Потім виявилося, що по моїй вині все-таки. Но я не знімаю теж вину вас. Ще один такий маленький нюанс – це дзвінки. Будьте добрі, у квітні і травні дзвоніть після обіду, тому що, по крайній мірі, понеділок-четвер, тому що я на уроках. А п'ятниця, субота, неділя я вихідний, тоді можна цілими днями дзвонити. Замовлення, всі замовлення, між іншим, на червень і травень, які були в зошиті, і хто віддзвонився, ми виконали. Тому матки є у вільному продажі. Но в основному теж будемо старати відправляти через день. На цьому перемоги Україні, всім мирного неба, хорошого сезону всім пасічникам. Будьте здорові!